Дорогі друзі, попрошу вас подивитися на серединку нашого залу. Подивіться на ці щасливі очі. Щасливі очі дорогих батьків, щасливі очі їхніх дітей. До сьогоднішнього дня їх вела довга дорога. Ця дорога була недоспаних ночей, тисяч молитов, тисяч хвилин, коли дорогі наші батьки чекали своїх діточок вдома, бо кожна мама не може піти до сну, поки її дитина не вдома, в теплі, у рідному домі. І наші матері через ці роки показували справжні подвиги, бо вони несли свій хрест, свій жіночий, важкий труд. З кожним днем вони доказували, що їхня сім'я є найкраща, що в їхньому домі завжди Божа благодать, тепло, радість і ласка. І саме на тендітних жіночих плечах тримаються ці речі. Бо мужчини, вони є добитчики, мужчини – то є ті люди, які заробляють додому достаток фінансовий, благополуччя, яке вимірюється у достатку грошовому, а жінки ж роблять так, щоб вдома була душа. Бо коли є жінка в домі, коли є господиня, газдиня, тоді в домі дійсно є душа. І такий труд, який вони вклали в своїх дітей, він є неоціненний. І ми бачимо, що в наших матерів у руках дві свічки. Це символ вогню, який вони підтримують у своїх сім'ях. Бо ще з давніх давен так завелося, що кожна жінка тримає три кути в домі, мужчина лише один. І саме на ваших руках, на ваших плечах, дорогі матері, в домі така благодать, що ваші мужчини завжди хочуть повертатися до себе, до своїх сімей, до своєї родини і завжди в обіймах своїх найближчих. І на ваших очах, дорогі друзі, народилася ще одна неймовірна жінка, наша Вікторія, бо вже вона без фати, вже в хустині, і вже вона буде продовжувати той такий неоціненний, важкий труд жіночий, але такий же й почесний. Бо від теперішнього дня вона буде так робити, щоб в їхньому з Михайликом домі завжди була Божа благодать, любов і тепло. Тому, дорогі матері, саме ви передасте цей благодатний вогонь у руки ваших діточок, щоб в їхньому вікні засвітило це світло. Тому, будь ласка, запаліть світло вашим дітям. Похлопайте, будь ласка. Ви бачите, як розгорілося світло в наших молодят, як у них починає горіти їхня сімейна а така зірочка. І саме головне, я хочу вам нагадати, дорогі наші молодята, що це не просто свічка, яку ви сьогодні запалили і забули. Це символ вашого сімейного життя. Кожного року, на річницю вашого весілля, збирайте найближчих вам людей, ваших батьків, ваших рідних.
Запалюйте цю свічку, згадуйте кожен день, кожну хвилину, яку ви прожили разом. І завжди одне одному дякуйте. Кажи, Вікторіко, дякую тобі, мій Мішику, що ти в мене такий надійний, справжній мужчина. Дякую тобі, що ти в мене є, що я тебе так сильно кохаю. А в свою чергу наш дорогий Михайло так само буде відповідати: дякую тобі, моя дружино, що ти в мене така неймовірна, така любима, така тендітна, така ніжна. Я тебе люблю безмежно. І запалюйте цю свічку мінімум сімдесят п'ять разів. Ну а далі, скільки вам уже Бог буде дарувати, на це лише будемо молитися і будемо надіятися. Тому зараз свічки можна буде загасити, а через рік обов'язково запалюйте і дякуйте одне одному. Похлопайте, будь ласка. Будь ласка, попрошу вас піднятися, взятися за ручки, зробити коло навколо наших молодят, бо ви є найближчі їм люди, ви їхня опора, ви їхня підтримка. І з вами по життю їм іти, і з вами їм по життю перемагати. Тому, будь ласка, всі-всі беремося за ручки, робимо коло, бо сьогодні наш Міша женився, а Вікторія вийшла заміж.
Как ценитель красоты, я скажу, прекрасна ты. И улыбка, и душа, да чего ж ты хороша. Хочу всю жизнь тебя любить, о грусти навсегда забыть. Сегодня ты прекрасней всех. Мне дорог твой любимый смех. Любимая моя жена, одна навек ты мне нужна. Ведь счастье только лишь с тобой, любви не нужна мне иной. Моя любовь к тебе чиста, я просто верю.
Ну що ж, дорогі наші Михайлико, Вікторіко, цілий вечір, цілий день ми сьогодні вам співали гірко, а від цього моменту і все ваше довге, щасливе сімейне життя хай вам буде лише солодко. Солодко, солодко, солодка вода, найся поцілує чоловік жона. Солодко, солодко, солодка вода, най буде щасливе, солодке у вас життя. Похлопайте, будь ласка. Ну що ж, дорогі друзі, на цьому офіційна частина свадьби оголошується завершеною.